Вітаю! Мене звати Мася Лариса Анатоліївна. Я учитель початкової школи Дніпровської гімназії номер 124 Дніпровської міської ради. У цьому закладі я навчалася 8 років і працюю вже майже 40 років. За цей час я навчила багато дітей, які мають досягнення у різних професіях, галузях. Я горжуся тими колишніми учнями, які стали вчителями і працюють поряд зі мною. Я ділюся з ними своїм досвідом, а насамперед я навчаюсь у них. У початкових класах дуже важливо зацікавлювати дітей різними видами навчання. Для проведення ефективних уроків використовую інформаційні та інтерактивні ігри. Мені допомагають у створенні таких уроків сучасні освітні платформи Learning Apps, Google Classroom, Kahoot, Paint. Працюю з дітками, навчаючи і розвиваючи особистість, яка розуміє, чого хоче від життя, що потрібно для повноцінного навчання, стараюсь розгледіти їхні таланти і вміння. Хочу побажати всім успіхів, любити свою роботу, адже наша робота найважливіша – навчати і виховувати майбутнє України.